Але потім я зрозумів, що мені подобається людей навчати чомусь. І я почав, я став бізнес-тренером всередині кол-центру і почав людей навчати, тобто більш молодих операторів, які приходили, певним там тарифам, стандартам обслуговування, розмовам по телефону, інструкції різні писати. Тому, хто мене знає, я завжди в житті пишу дуже класні, змістовні, структуровані інструкції, процедури, алгоритми і так далі. Це полюбляю. На Лазуровому узбережжі я, коли війна почалась, багато людей переїхало туди, я одразу почав, почав писати інструкцію, зараз вона там на сто сторінок, я її вже давно не оновлюю, але люди користуються і отримують багато корисної інформації. То, то тоді вона українцям допомогла, тому що там була вся інформація структурована, подана, куди бігти, щоб оформити тимчасовий захист, знайти собі житло, знайти роботу, придбати продукти, отримати безкоштовно продукти і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що інструкції, вони допомагають людям в кризовий момент, в стресових ситуаціях впевнено діяти. Все, в тебе інструкція один, два, три і погнав. Я собі пишу завжди інструкції. В мене є інструкції на будь-який випадок, хоч Третьої світової війни, хоч ядерки, хоч ще чогось. Ось реально, в мене є інструкція. І інструкція на інструкцію. Тобто є план А, план Б, план С і план Д, якщо буде треба. Е, мені так легше жити, тому що я в житті трошки такий, ну, можу впадати в, або в істерику і паніку, або навпаки зав-, завмирати. Тобто я завмираю і все, і в мене ступор.